Козирьок, так би мовити, дворник работает вот так. І ось такий шилдик Evoque, де прохолодесенько. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, Софія та Валерій.
Привіт!
Та наш англійський аристократ Range Rover Evoque. Друге покоління, 2020 рік, офіціальний автомобіль, 65 тисяч пробігу та 2 літра дизель.
І в другому поколінні, на відміну від першого, він став більш подібний до Range Rover Velar, до більш крупної моделі. За відчуттям, за поведінкою на дорозі він став більш Range Rover, тобто більше комфорту, краща шумоізоляція. Якщо ви бачите у дзеркалі заднього огляду отакий от характерний прищур світлодіодних вогнів, краще дати дорогу.
Як для мене, то дуже вдалий колір кузова. Він такий під різним освітленням різного кольору. То він такий сіренький, сіренький, то він такий коричневий, бронзовий. Ну, такий під настрій буде підлаштовуватися ваш.
З якої сторони не подивись, він повністю у стилістиці Range Rover. Тут характерна вже решітка радіаторна, фари можуть бути лише повністю світлодіодними. І що тобі ще сподобалось?
І ще я хотіла доповнити, що нібито ось така рісничка, то є такі виразні жіночі очі. 21 см кліренс, зимова гума Мішлен та 18-дюймові диски. Ще мені дуже сподобається, як нібито фара продовжується ось таким молдингом, такі стрімящіся лінії, це дуже виразно виглядає. А те, що мене максимально вразило, це коли ми беремо ключ, відкриваємо автомобіль. Ось так от виїжджає, відкривається дзеркало, звичайно, та виїжджає ось така ручка.
Задні фари також повністю світлодіодні, задні фонарі, можна сказати, також мають отакі от ріснички. І ці ручки вже, можна сказати, це є типово англійськими, бо такі є на деяких моделях Jaguar і Range Rover, тобто вже в стилістиці марки. Також піднімається і трошки звужується оконна лінія. І переходимо до задньої частини автомобіля. Теж характерна надпись Range Rover і можливість відкрити кришку багажника електроприводом.
Що стосовно багажного відділення, воно в нас становить 450 літрів. Якщо ми складемо задній ряд сидінь, то він буде понад куба. Ось такі в нас є різні ніші, докатка, Домкрат, усі засоби, щоб ви могли замінити собі колесо, якщо ви його проб'єте. М'ягесенький такий пол, зарядка 12-вольтова, ось така сіточка та ось такі крючки, щоб ви могли зачепити те, що ви перевозите. А ще, друзі, ось тут ховається склоочисник, який ніколи у вас не замерзне. Якщо дуже сильно великий мінус на вулиці, він у вас буде завжди працювати. Ось так. Так, друзі, ну це просто неймовірно. Помімо того, що є в нас ось тут камера заднього руху, так ще в нас є ось така камера, яка транслює усе на дзеркалі заднього руху. Так, ну мені дуже комфортно, сіренька кожа, є ось такий підлокітник з підстаканником, є кріплення для дитячого сидіння. Мінус кожи те, що взимку, коли авто ще не прогріте, то так, прохолодесенько. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки та колокольчики.
Дволітровий дизель потужністю 150 кінських сил. Дизель працює у парі, до речі, з 9-ступеневим автоматом ZF американського виробництва. Класна коробка, вона дуже добре, така швидкісна перемикання уверх, униз буває трошки по-різному, але 9 ступеней — це достатньо, щоб реалізувати гарний потужний обертаючий момент дизеля. Повнопривідна, звичайно, повнопривідна трансмісія. Класні тут шикарні екрани з високою роздільною здатністю, дуже, дуже добре видно їх, і ще й оцей верхній трошки наклоняється до водія. На цьому екрані клімат-контроль, на цьому екрані уся додаткова інформація. У нас є мультикермо, на якому багато функцій. Є підігрів керма, є підігрів передніх сидінь. Загалом усе преміально, якби наймолодша модель у модельній гаммі Range Rover, но дуже достойно все. За матеріали тверда п'ятірка. Так, тепер перейдемо до керування автомобіля. Дуже класний відгук на педаль газу, дуже добре підкидує дві, а може три ступені донизу. Класно рулиться машина, так можна чуть-чуть поболтати її. Класно рулиться. Трошки є така розкачка, тобто це не Macan, звичайно, але він і комфортніший, ніж Macan. У нього комфортна рейндж-роверівська подвіска, і тепер це нарешті, на відміну від першого покоління, це вже, ну, я б сказав би, справжній Range Rover. Гарна шумоізоляція, дизеля не чутно взагалі. Тут не пробивається навіть під повним газом, не пробивається дизельний рокоток цей. Зараз їхали на погану дорогу, на таку, тут є асфальт, але він з вибоїнами. І щоб відчути плавність руху на такій на поганій дорозі, тому що, ну, машина проєктувалася як у тому числі з гарними властивостями поза асфальтовими дорогами. І маю сказати, що вона класно веде себе, досить високопрофільні шини, плавність хода гарна на такій дорозі, враховуючи, що це однокласник, напевне, Volvo xc40, однокласник bmw x1, однокласник Mercedes gla. І він, навірно, на рівні з по плавності руху, на рівні з до цього у мене був флагман у цьому класі, це Volvo xc40. І, напевне, Range Rover не гірший, а по шумоізоляції, можливо, ще й трошки кращий.
Так, ну розгін до сотні, я вважаю, що він приблизно не дуже великий, десь приблизно 11 секунд. Розхід по місту составляє від 7 до 8 літрів, це дуже приємні цифри. Зараз у нас 7,4, при тому, що я не дуже повільно рушаюсь. І також те, що я вже вам сказала, що є поплавок на даху, який з камеркою. Ось так ви робите, і вуаля, усі наші авто, які є у нас у продажу, їх бачно.
Так, ну що, друзі, є в нас преміальний автомобіль на відеоогляді, відповідно, у продажу Range Rover Evoque 2020 року, офіційний, з пробігом 65 тисяч кілометрів, обслугований на офіційному сервісі, у гарній комплектації з дизелем економічним.
5. Тому приїжджайте до нас, місто Дніпро, княгині Ольги, 19Б. Ми на вас чекаємо. До зустрічі, бувайте!
І не забувайте підписатись, поставити лайк, залишити коментар. А з вами були Софія і Валерій. До нових зустрічей. Пока.